В офісі «Розумне довкілля Хмельницький» двадцять сьомого вересня відбулася прес-конференція щодо завершення тендеру на встановлення системи очистки фільтрату на хмельницькому сміттєзвалищі. На ній був присутній міський голова Олександр Симчишин та представник консорціуму компаній з Литви та Австрії Ірмантас Сідлаускас.
Нам вдалося залучити кредит від Європейського банку реконструкції і розвитку, і кредитну угоду ми підписали ще до двадцять четвертого лютого з Є Б Р Р під хороші умови, сумою достатньою для реалізації цих проєктів. Частина того, що ми планували, було поставлено на паузу, і це логічно і зрозуміло. Ну, але частина робіт, планів і завдань після невеликої паузи в двадцять другому році, власне, рухалися. І е, значну частину того всього нам вдалося запустити е, в процес. Е, зокрема, в минулому році, незважаючи на надзвичайно складні обставини, ми провели передкваліфікацію по відбору компаній по будівництву сміттєпереробного комплексу. Це проєктування плюс будівництво. Ну, але, на жаль, у нас перша передкваліфікація не відбулась. Було тільки два учасники, які не пройшли передкваліфікацію. Ми очікували десятки компаній, ну, але спілкуючись з тими, хто має дотичність до сміттєпереробки, ми чули відповідь дуже просту тезу про те, що поки війна, ми до вас не зайдемо і будувати нічого не будемо. Але нам вдалося переконати Є Б Р Р, що все-таки треба оголошувати передкваліфікацію нову. В двадцять третьому році була оголошена передкваліфікація, вона відбулася, і це надзвичайно приємно.
Директор проєкту та представник консорціуму компаній повідомив, що його ціль – зробити воду питною з будь-якого типу рідини. Також представник розповів, що технологія реверсного осмосу, яка застосовуватиметься під час реалізації проєкту, є технологією, що застосовується у космічному секторі і на підводних човнах для очистки води.
So in, in usually when we are finishing and uh, giving a unit to the client, we drinking water uh, uh, of that osmosis unit.
Зазвичай, коли ми завершуємо, здаємо такий проект, ми випиваємо там стакан цієї води, яка пройшла очистку на такій установці.
As example, how clean it is. So this is a drinkable water, making that leachate, which is very polluted, mostly probably polluted uh, stuff uh, in your region, making into drinkable water.
Тобто фактично перетворюємо цей брудний фільтрат, який є, ну, найбруднішою субстанцією на полігоні, яка утворюється з рідин, робимо її в питну воду.
So we are not only building uh, the unit, you could ask more questions, but we're also supporting you in, uh, in giving you sharing and knowledge for the future, let's say, projects uh, space.
Тобто ми не лише будуємо, скажімо, вам цю установку, ми даємо вам досвід, передаємо наш досвід, який ми вже пройшли, для ваш, для використання в вашому майбутньому проєкті в реформі сміттєпереробки.
Наприкінці прес-конференції представник консорціуму компанії розповів про те, яким чином реалізовуватиметься проєкт та що саме зроблено на хмельницькому сміттєзвалищі. Роботи, окрім облаштування самої системи очистки, ще включатимуть облаштування доріг, проїздів, підведення електропостачання та облаштування засобів пожежної безпеки. Будівництво планують завершити у дві тисячі двадцять четвертому році.